Вітаю, ви на каналі «Усі». Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про заяву Камали Гарріс, кандидатки у президенти США щодо України. Зокрема, в інтерв'ю сі бі ес News вона сказала, що жодних переговорів з Путіним не буде без України. А от на питання журналіста щодо членства України в НАТО кандидатка у президенти США від... ухилилася. А заразом розвідка американська повідомляє про те, що Росія, Україна, о, перепрошую, Росія, Китай та Іран а, втручаються в американські вибори, причому Росія на користь Трампа, а от Іран на користь Гарріс. І це дивно, тому що у тому ж самому інтерв'ю Камала Гарріс зазначила, що Іран найголовніший ворог США, і вона не допустить, аби ця держава набула статусу ядерної. Все це обговорюємо з Максимом Несвітайловим, політологом-міжнародником. Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що долучилися. Тож пропоную почати з заяви Камали Гарріс про Україну. Ця заява не нова. Власне, Захід використовує цю тезу досить часто, жодних переговорів без України. Чи є у цьому щось нове? І чи можна вважати, що президенту Зеленському вдалося повпливати на Гарріс під час їхньої зустрічі у Вашингтоні наприкінці вересня?
Російська Федерація протягом останнього часу активно включилась в у відстоювання тієї тези, що це протистояння саме йде між там Росією, Сполученими Штатами, Росією і Заходом в цілому, і вони намагаються транслювати це на багато країн світу, щоб показати, що це не російсько-українська війна, що просто вона відбувається на території України, і що, ну, якщо домовлятись Росії, то домовлятись в першу чергу там зі Сполученими Штатами Америки чи ще якимись іншими країнами, а Україна просто має прийняти умови цих домовленостей. На щастя, протягом останніх років ми все-таки добили ту тезу, що жодних розмов не може бути про Україну без участі України. Україна виборола свою суб'єктність, і тепер на міжнародній арені ми можемо в повний зріст говорити самі за себе. Звісно, добре, що Камала Харріс ще раз публічно підсвітила цю тезу. Очевидно, що в принципі так, вона продовжує більшою мірою зовнішню політику Джо Байдена, але разом з тим вона десь могла в умовах передвиборчої кампанії, можливо, злукавити, ухилитись від відповіді щодо цього питання, сказати щось подібне. Ну, потрібно говорити з усіма, якщо ми хочемо досягнути миру, але ні, вона ще раз підтвердила принциповість своєї позиції. Це якраз на відміну того, що говорить Дональд Трамп. Вона виражає певні принципи, вона не змінює їх від виступу до виступу. Він там вже заявив, що Байден віддав Україні триста мільярдів, а у нас тут ураган, нам грошей не вистачає, а ви на якусь Україну ви віддаєте ці мільярди і так далі.
Тому що стосується цього, особливих сюрпризів не відбулось, ця заява не була якоюсь шокуючою чи неочікуваною, але те, повторюсь, що вона ще раз була озвучена в публічній площині, це, звісно, позитивний сигнал.
А от про членство в НАТО теж очікувано, власне?
Ну, про членство в НАТО, дивіться, це досить така глобальна історія, і, можливо, вона десь не ризикує зараз піднімати цю тему саме перед час президентських виборів, а можливо, вона знає вже дещо більше, тому що Financial Times опублікували досить цікавий матеріал, в якому йдеться, що Джо Байден може планувати вже до завершення своєї президентської каденції і ініціювати початок входження України до Північно-Атлантичного альянсу. І, можливо, десь вона вирішила потягнути інтригу і е, дати можливість все-таки Джо е, на завершення кар'єри також е, відзначитись достатньо серйозним кроком, тому що у людини була потужна кар'єра, понад сорок років е, успішної е, політичної діяльності. І такий якийсь е, зіжмаканий кінець, коли цей невдалий вихід з Афганістану, початок війни в Україні, початок конфлікту на Близькому Сході, тут ще й е, довелось з виборів знятись. Ну, скажімо так, не найкраща ситуація, не найкраще завершення. Я гадаю, що він захоче закінчити чимось потужним. Тим більше, перший саміт «Рамштайн» на рівні очільників держав неспроста, його ініціював і буде очолювати Байден. Тому, тому подивимось. Буквально цієї суботи ми вже дізнаємось, чи е, насправді тягнула якусь інтригу Камала Гарріс, говорячи ці слова.
А яка ймовірність того, що оця гучна заява про членство пролунає, і чи йтиметься направду про повноцінне членство, або ж дискутується формат якоїсь альтернативи для України, не такої міцної, але все ж таки?
А, ну, дивіться, така вірогідність існує. І це вже <laughs> величезний плюс, тому що, говорячи буквально ще в ретроспективі останніх кількох місяців, це питання навіть всерйоз не піднімалося, не обговорювалося. Воно ось вибухнуло з новою силою буквально останні кілька тижнів, увійшло в політичний дискурс. Тепер ми розуміємо, що заява Столтенберга, вона не була особисто його думкою. Це частина загальної якоїсь стратегії кампанії. Е, і аж такого диму зазвичай без вогню не буває, скажімо так. Е, чи буде чи це вже запрошення України до Альянсу, це була б дуже, мабуть, смілива мрія. Це досить маловірогідно, але знову ж таки виключати повною мірою не можна. Е, цілком ймовірно, що це буде якась е, ініціатива щодо наступного етапу інтеграції України з Альянсом і, можливо, початок обговорення формату. Зараз багато говорять про такий умовно німецький сценарій, коли там е, Західна Німеччина спочатку вийшла до НАТО, коли Східна була окупована Радянським Союзом, потім вони об'єднались, і от е, ці гарантії поширились на всю територію країни. Зараз от ніби територія вільної України, вона е, може увійти до НАТО з ядерною парасолькою, з п'ятою статтею, все от як має бути, а територія тимчасово окупована, там на якийсь період е, залишиться в невизначеному статусі, союзники не будуть її визнавати за територію Російської Федерації, але і ми візьмемо на себе зобов'язання не повертати її військовим шляхом. Нібито такий сценарій обговорюється. В Офісі президента поки що це заперечують, але і знову ж таки, е, ну, можливо, це просто поки що на, на рівні розмов, коли буде якась офіційна пропозиція, тоді, мабуть, і можна буде спиратись на нашу офіційну реакцію, тому що поки що це тільки заперечення чуток. А, важко до кінця уявити, яким буде цей формат, але хоч це і компромісний варіант, він е, виглядає, е, скажімо так, досить опти... ну, ну не те, що оптимальним, але не таким поганим, як, де, як деякі варіанти, які є зараз подальшого розвитку подій. Цей варіант дуже не подобається Російській Федерації. Лавров вже там виліз зі стійла і почав щось впевнено заявляти, але знову ж таки, поки це на рівні чуток, коли буде якась більш-менш офіційна інформація, там вже можна буде більш предметно її проаналізувати.
Тож чекаємо суботи, вірно?
Так, абсолютно вірно. Я впевнений, що ця субота буде дуже цікавою.
Цікаво. Наостанок, Максиме, давайте обговоримо і заяву Гарріс про Іран. І оце паралельне, по, паралельну публікацію від розвідки США про те, що нібито Іран на користь Гарріс включається несанкціоновано у вибори. Як вони корелюються між собою?
Я думаю, що це, мабуть, реакція штабу, щоб відхреститися від цієї інформації. Ця інформація і раніше з'являлася, що Іран десь там е, намагається допомагати в інформаційному просторі Камали Гарріс, поки Китай не зрозуміло, яку позицію поки що займає Російська Федерація, очевидно, про трампівську, а Іран вирішив е, нібито грати в свою гру. Можливо, це просто як загальний інформаційний вкид.
Е, очевидно, що Іран навіть близько не може бути основним е, супротивником Сполучених Штатів Америки, але якщо говорити в питанні ядерного статусу, то е, до кінця знову ж невідомо, чи в, як, в якому статусі перебуває Іран щодо володіння ядерною зброєю, але якщо він вже точно її отримає, отримає, ну тому що носії, очевидно, вже є, а якщо Іран точно отримає ядерну зброю, то він стане великою небезпекою не тільки в регіоні, але й для всього світу.
Максиме, дякую вам за аналітику. Максим Несвітайлов, політолог міжнародник, був на УСІ, а ви підписуйтесь і обов'язково залишайте коментарі. Дякую, що були з нами.